Вітаю, друзі! На огляді у нас китайський мультитул, який недавно мені прийшов. Зараз оглянемо його, що тут у нас надійшло. Надходить мультитул в такому чехлі на кнопки. І ось сам мультитул. І пройдемось по функціоналу даного мультитулу. Кліпса є, яку можна зняти, якщо комусь буде заважати. Клиночок такий гарненький. 5 хром 15 молібден ванадій. Гострий, пробував різати ним бумагу, ріже гарно, заточений добре. Далі, по цій стороні у нас ножниці. Тоже гарні ножниці. Працюють відмінно. Теж пробував різати ним бумагу, тканину. Ріжуть гарно. Не знаю надовго, чи вони будуть так різати, але поки що ріжуть гарно. На іншій стороні у нас пилка, напилок. Отакий от. А на іншій стороні напилку лінійка. Дуже зручно, на мою думку. І така типа отверточка маленька. Щось підковернуть. Теж цікава задумка. Так, і останній предмет на цій стороні — обична пилка. Фіксується все замочком, тобто воно не складеться так просто. Такі пластмасові вставки, твердий пластик. І переходимо до самих плоскогубців. Дивимося. Замінні кусочки теж є, щоб для твердого провода або проволоки перекусувати отут частина. І для більш легкого. Товсті, гарно кусають, навіть бумагу ріжуть самі кусачки. І самі щипці такі от.
Ви знаєте, як для Китая це досить якісно виконано. Гарно зафрезеровані ці угли. Так, ну, оп. Подивіться. І вони такі тоненькі, не важкі. Підпружинені, тобто плоскогубці працюють отак. Так же само ви як їх збираєте, вони отак защелкуються завдяки пружині. Це теж прикольно, на мою думку. Так, що у нас всередині? Всередині у нас знаходиться біта-тримач з бітою, така як в Лезерманах. Але не знаю, чи підходить біта, але я не пробував. На Лезерман чи не підходить. Треба спробувати. Ну, мені кажеться, що вона менша. Тоже так. Не так, звісно, фіксується, як в Лезерманах надійно. Просто щелк і все. Легко. Можна потеряти, якщо буде в відкритому положенні користуватись. Закривається інструмент так же само. Блокировку нажимаємо і закриваємо інструмент. Наступний інструмент у нас по цій стороні. Отакий от стропоріз. На мою думку, потрібний інструмент. Щось піддіть, розрізати зручно. Так, далі у нас по цій стороні перший інструмент — це шило. Досить гостре, таке як на Victorinox схоже по вигляду. Так, далі у нас зараз ми шило заховаємо. Наступний інструмент у нас відкривашка і відразу якась маленька викрутка. От такенька. Теж непогано. Думаю, згодиться.
І останній інструмент. Щось він туговато достається, ми його зараз отак от. Це точно як на лезерманах. Відкривашка для консерв і з заточкою для оголення проводів. Зручна штука, не пробував, як відкриває консерви. На лезерманах мені не дуже вона подобається, тому що на Вікторіноксах вона набагато краще. Як ця буде працювати, згодом дізнаємось. Замовляв цей ніж на AliExpress, була якась чудова знижка, за 500 гривень він мені обійшовся. Зараз заходив на те саме оголошення, там уже стоїть зі знижкою 700 гривень. Так що, так сказати, пощастило його взяти за таку невелику суму. Якість, я вам скажу, мені сподобалась. Якщо ви не хочете платити за Лезерман, то цього вам достатньо з головою і не так його можна жаліти. Тобто можна все, що хочеш, ним кусати. Як Лезерман ви придбаєте за 6 тисяч или 5 или 10, то ви вже не все захочете ним работать, так як цим. А це типа бюджетника взяли, що хоче, де хоче. І функціонал дуже непоганий. Ніж одноруке відкриття должно було бути, а ну, да, можна. Не так щось у мене вийшло, але отакий от ножичок. Ножичок прикольний, кстати, з виду. Так що такий був огляд. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Канал тільки починає розвиватись. Кожен підписник. Буду радий кожному.